Підлеглості. Підніміть руку, будь ласка. Мандат. Опускаємо. Хто проти? Нема? Хто утримався? Рішення прийнято. Ухвалили змінити підлеглість релігійної громади Канівський Успенський собор, Черкаська область, місто Канів, вулиця Леніна, будинок шістдесят два, код Є Д Р П У двадцять два сімдесят дев'ять вісімнадцять дванадцять у канонічно-організаційних питань, а саме вийти зі складу Черкаської єпархії Української православної церкви та увійти до складу Черкаської єпархії Української православної церкви Православної церкви України. Це історія. Це історія. Це унікальна історія, яка закарбується в підручниках історії для наших дітей і учнів.